Інтерв'ю Ольги Мерзлікіної, колишньої Віктора Розового. Те, що вона розповідає, це суцільний аб'юз і страждання. І багато людей в коментарях пишуть, як вона могла все це терпіти стільки років, 13 років, як? І зараз я поясню, чому жертви аб'юзу дуже довго можуть перебувати в таких аб'юзивних стосунках, і їм дуже важко з них вийти. Все починається з хорошого, як і в історії Ольги. Він робить якісь романтичні вчинки, підносить тебе, і ти думаєш, я така щаслива, як же мені пощастило. А потім дуже поступово аб'юзер починає викидувати якусь херню. І це все починається з якихось дрібниць, начебто нічого і не відбувається, але неприємно. І отак поступово, потрошки людину починає розхитувати. Від «він мене підносить» до «він мене звалює вниз». І все це обов'язково супроводжується газлайтингом. Ти перебільшуєш, ти надто емоційна, ти себе накрутила. І у людини дійсно починають виникати сумніви. А може, я перебільшую, може, дійсно я себе накручую. Майже завжди аб'юзер намагається обірвати кар'єру своєї жертви, обірвати або погіршити зв'язки з родичами, з друзями. І все це робиться під прикриттям турботи. Я не хочу, щоб ти спілкувалася з тими покидьками, вони тебе не варті. Я не хочу, щоб ти дуже сильно навантажувала себе на роботі, давай я буду нас двох забезпечувати. І ось в історії Ольги так само відбувається, вона покидає свою кар'єру і тим часом пише йому найкращі жарти. І всі ці зв'язки обриваються для того, щоб жертві аб'юзу було важче піти, важче наважитися піти. З часом людина починає думати, що не зможе без нього, що без нього вона нічого не варта, і нема людини, хто б її підтримав, їй нема куди піти. І він же не завжди ображає. Це все перемішується завжди з хорошими моментами, коли він дуже турботливий, милий і ніжний. І всередині є завжди оця віра, що він зміниться, він же може бути іншим, він може змінитись. І коли в стосунках все заходить уже занадто далеко, аб'юзер так і починає говорити, що я змінюся, я все виправлю, такого більше не повториться, але завжди повторюється. А потім починає давити на жалість, типу жертва тут він. Все це так само прослідковується в історії Ольги. Завжди аб'юз повторює цикли, він циклічний, він розгойдує з одного боку в інший. І від таких гойдалок психіка дуже розхитується, і людина вже не розуміє, хто тут правий, хто винуватий, де чорне, де біле. Так ще й обірвані зв'язки заважають наважитися і зробити цей перший крок з стосунків.